Привіт, друзі! Я на копі. Сьогодні дзвонив зранку до камрадів п'ятьох знайомих, і всі поморозились зі мною їхати. То, ну там, ну зайняті більш за все, звісно, там робота, то, то, то. Я забив болт, поїхав сам. І є перша монета, що я можу сказати?
О, Адріан. Класний сохран. Ну, конечно, сохран, то, конечно, крутий. Охо-хо-хо.
Хотів когось взяти, показати місце. Так ні, зайняті. Ну, хай мені щастить.
Гарнесенька, лежить зверху, навіть не трогав. Монеточка. Ой. Трошки подуставша якась, не видно ні неї нормально нічого. Ну. Супер! Коптиків недавно почався, дві монети є. Надіюсь, буде перти і далі. Випало в мене ось таке колесо. <laughs> Ну, можливо, це якийсь амулетик. Схоже на те, що це амулетик. Ось така штучка. З тієї ямки. Трошки я його витер. Вони в дирочку весь іде. Помиєм, думаю, ще буде цікава річ. І ще в мене випало дві фібулки ось таких. Недавно я їх не став віддільно знімати. Така вельбарська одна, досить велика. Ну і така простенька. Дві штучки ось таких. Ну і от така цікава штучка, я не знаю. А ну я її помию, закину десь на аукціон, мені розкажуть, що це таке. Може, сам помию, догадаюся.
А сам буду бігати далі. Ну от нарешті знайшов перспективне місце на городах. Вилазив, блін. Нарешті попалась якась монетка. Оце у нас Веспасіан видніється, або Тіт. Ну, зломаний. Ззаді не видно що. А ззаді повністю все стерте, що нічого і не буде видно. Ну нічого, монетка є, серебро є. Ну от так от. Вон. Весп і все ми. Веспасіан. Копаємо далі. Ще одна монетка є. Глянемо зараз. Ой! Ой, хорошо. Хороша монетка. Ой, хороша. Ядрен батон. Это сохранчик-то. То что надо. А? Буде дело. Будем бігати дальше. Не знаю, я товстенька досить. Рим це, може не Рим. От пікає вона. Хорошо. Лежала зверху майже. Будемо доставати. Бляха. Давай. А це не Рим. Це хрін зна що. А, двойка рання. Так, показую вам. Це 2 копеечки. Сьогодні я таку тройку підняв. Це двойка. 1924 походу. Така двоєчка рання. Пойдет.
Ну що ж, друзі, сьогодні я можу сказати вам, у мене дуже хороший день. У мене є ще одна монетка, це вже, здається, сьогодні п'ята.
Ух, заценим. А, хороша буде монета. Зараз секундочку терну її гарно.
А, хорош, хороша, що показую. Та-да-дам. Ось такий Веспасіан. А тут. Що тут таке? Що це таке, я не скажу. Ну точно не часте. Через мої руки пройшло вже сотні дві динаріїв. Таке я бачу перший раз точно. Да і в інтернеті ніде не бачу. Цікаво. Ех! Хорошо копаємо. Ну копаємо ще ми далі. Коротше, друзі, то капець. Такого копу у мене вже не було дуже давно. У мене вже шоста монета римська. Я одним оком на неї заглянув вже. Там щось капець яке цікаве. Зараз будемо розбиратися, дивитися з вами, що там. Тут видніється кінь з крилами. Тут щось похоже на Веспасіана. Або Тіт. А тут, да, конячка з крилами. Зараз ще почищу трошки. Намочу монету. Коротше, ще так запищала, що я її чуть лопатою не зарубав, споткнувся. Бляха, тут горби такі, бачите. Саме в колії, там де трактор проїхав. Зараз нас фокусує. Оп. Вообще крута монета. Такої в мене теж не було ніколи.
Короче, коп удався. Я вже голодний, як собака. І сама фішка в тому, що там в тому же вулику є що їсти. А я хожу, копаю, блін. Навірно, я таки поїду додому голодний. Бо ще буду ходити до темна. Дивіться далі. Я вже думав, все, вже й встиг піти поїсти. Вже й сонечка не видно. Тут і херушки, ще один динарик. Я точно буду сьогодні тут ночувати. Ну і сохран. Тут, конечно. Конечно, тут що скажеш. Ця монета в колекцію спокійно проходить. Дивіться на неї. Бомба. Супер. Ще в мене кусочок є, ще побігаю.
І пошел.
Так, що це в нас там? Що, витру? Ось такий красавчик. Темніє і темніє, блін. Побіжав далі.